Вітаю на огляді денної гри, де ми будемо грати за дворфа, гнома, який буде охоронцем певної станції, шахти, там поки не зрозуміло до кінця, тому що я сам ще так і не усвідомив, ким ми маємо бути, що ми там маємо робити. Але зараз ми це перевіримо. Так, ми їдемо в потязі. Правда, да, у нас якісь певні провисання, а поки я не можу зайти в налаштування графіки, щоб, можливо, зменшити все по графіці. Так, тут розповідається, тому що я записую вже вдруге, тому що перед цим гра крашнулась, що ми відправляємося на станцію, де ми будемо новим дворфом, будемо там її охороняти, тому що попередній він десь там провалився під землю, впав. У нас буде кімната, у нас буде змога розставити там обстановку, так як нам подобається. Зараз ми перемістимось вже в нашу кімнатку. Там у нас буде змога, до речі, взяти собі безкоштовно молот. Хочу перевірити, чи можу я зайти в налаштування. Чудово. Хочу по відеографіці щось підубавити, можливо. Давайте на середнє, якщо це можна поставити. Тому що це було б дуже б добре. Ну ладно, нічого нема, сподіваюсь, вона не зависне. Так, тут у нас буде посібник, який ми зараз знайдемо в нашій коробочці. Після посібника у нас буде нове... Хух, я думав, що зависло. У нас буде нове завдання, нам потрібно буде піти в цю кімнатку, в магазин. В магазині у нас буде безкоштовна змога взяти собі ось таку цікавинку. Все, у нас є молот. You can... Так, далі у нас буде ліхтарик, але чомусь в мене... Тому що, щоб створити ліхтарик, потрібно 400 баксів. А у нас немає коштів. Це що таке? От у нас є фрі, безкоштовна коробочка. В коробочці у нас щось валяється. Що не зрозуміло. Давайте перекладемо.
Затискач Сплендору. Насадка для молотка для пляшок. Немає в наявності. Добре, мені треба повернутися назад. Можна якимось чином зробити відкат у вашій фірмі? Бо я не розумію, що воно від нас хоче. Перегляньте категорію спорядження та отримайте безкоштовний ліхтар. Ви можете обшити свій бойовий молот за допомогою Б. А де перевірити спорядження? На яку кнопку я можу це все зробити? P, I, 0. Ну ось же ж. Стрілочки тут якось будуть рухатись? Чи можна якусь кнопку взагалі молота прибрати? Це типу весь мій дроп, який в мене мався бути, так? Ну, тут стрілочки чомусь не працюють. І це я підняти не можу. О, нарешті я зміг зброю заховати. О, чудово, це ми змогли забрати. Тепер ліхтарик. Collect a free lantern. А як його безкоштовно взяти, якщо тут пишеться, що він коштує гроші? Виберіть категорію спорядження. Перегляньте категорію спорядження та отримайте безкоштовний ліхтар. Ви можете обшити свій бойовий ніж за допомогою Б. Спорядження. Ось це я маю перевірити. Ну це в руки не береться. Box lamp. Воно також коштує якісь певні гроші. Тут ми вже відкрили коробочку. Тут нічого не... Ну, точніше, ми якусь штучку забрали. Тут є ліхтар, але він не безкоштовний. Коли я натискаю на Б, я дістаю зброю. Наношу удар. Ой, я ж забув, тут ще в нас є цікавинка, до речі. Наприклад. Правда, я не можу зрозуміти, як я можу зайти в інвентар свій. Налаштування. Геймплей. А можна мову змінити, до речі? Ні. Угу. Налаштування Controls. Tab, Discard, Q, Drop. Ну, тут у нас щось все максимально обмежено. Tab натискаємо. А Tab — це інформація по місії? Ні. Ще 4 штучки. Що воно від мене хоче?
Я хочу зрозуміти, що воно мені дає, що я маю зробити. Як взяти ліхтарика, коли він не береться. Перевірте свій. Перегляньте категорію спорядження та отримати безкоштовний ліхтар. Так воно так не працює. От, молот категорія ми перевірили. Ліхтарик, Петлеренд. Це не працює. Box lamp, це не працює. Це також не вмикається. Перелистувати ми, я так розумію. А можемо? Угу, у нас тут є різні ліхтарики. На різні суми. Магнітола? Добре, якщо я гляну. Тут інвентар. О, ще якийсь маленький молоточок нам доступний. Ціна його 500 баксів. Ящичок якийсь. Я хочу допетрити, що ми можемо тут зробити. Keybox lamp. New. О, щось free можемо отримати. Так. TV stand якийсь. Malum table. Ну, це типу вже як предмети, які можемо отримувати різноманітні. Не зрозуміло для чого продано. Ну, це типу як інтер'єр, я так розумію. А, це вже ящик коштує 350 бачей. Нове щось. Ну так, тут вже все коштує певні кошти.
Питання в тому, де я маю переглянути це все спорядження. Наприклад, в мене тут ось зачинено. Точніше, ми перевірили цю коробочку, тут порожньо. О, тут ще якась активна кнопка була. Buy. Тут, типу, воно ще воно, значить, не прокачане, не відкрите якимось чином. Але мені гра не хоче давати перегляд свого інвентарю. Тут ми подивились, у нас павутиня, більше нічого немає. Так розумію, ми будемо збирати різні ресурси, зможемо відкривати в подальшому якісь певні наші штучки. Це, можливо, мій інвентар. Ну, це якась... Це чобіт, да, напевно, такий? Це весь мій інвентар, да, я так розумію? Що це я таке потягнув? Невідомо. <laughs> Можливо, тут хоч щось випаде нам, я не знаю. Тому що місія з переглядом інвентарю чомусь не працює. Це книга інструкція. По різним предметам. А назад якось можна листати, наприклад? Можна, чудово, хоч ця механіка тут працює. Скільки тут листків? Закрити. Дуже багато інформації для нас на сьогодні. Я не розумію, що знаходиться в оцих сундучках. Які тут розкидані по всій мапі. Вони просто порожні. От в чому прикол. Ще нам говорили, що нам будуть по пошті насилати якісь певні предмети. Поштовий ящик, поки я так розумію. Порожній, тому що там прапорець зеленим світиться. Так, ми можемо спуститися на відстань 100 метрів. Кеш. А, так у мене є гроші, чому я не можу собі тоді придбати? І це зачинено. Ну, зрозуміло, тут, типу, все зачинено у нас. Це моє взуття, мої речі. А це моя м'яка іграшка, яку я використовую. А, і картина, да, ось наші є. Добре, залишається питання відкритим. Як взяти ліхтаря? Ну окей, в мене є бабки, давайте я куплю просто його та і все. Пуршит. Купили його. Чи ми будемо паритись? Тепер у нас є ось тут ліфт.
Заряджуйте свій бойовий молот і ліхтар всередині відділу для зберігання ліфта. Жовті гаки можуть кріпити спорядження в різних розмірів. Отже, що це означає? Що я маю зайти сюди. Тут я вішаю ліхтарик. Тут я можу поставити свій молот. Після чого мені потрібно буде закрити тут двері. Так, це у нас для персоналу. Чи я, в принципі, можу сюди також спуститися. Закриємо цей прохід. І тепер у нас наступна місія, я так розумію, нам потрібно спуститися вниз. Нарешті, зайдіть до відділу гравця та потягніть рычажок, да. Чудово, поки ми все правильно робимо. Так, бажано нам щось продемонструвати, як мінімум. Угу. Ось ми спустилися. Ще якраз ось доспускаємось. Сейф-зона. Тут типу сейф-зона, в якій, я так розумію, ми точно не загинемо. Тепер мені потрібно взяти мою зброю. А як я можу це все... А, тобто я або з ліхтарем іду, або без. Тепер давайте подивимося, що воно від мене хоче. Оснащіть. <laughs> Гарний переклад. Оснастіть свій бойовий леміт Агрін, спустіться в шахту та вдійте до кам'яних поверхнях, щоб знайти руди. Ой. А де у нас тут спуск є? Я ж сюди зможу зараз вниз поїхати?
Сподіваюся, так працює? А, <laughs> воно через текстури проїхало вниз, а я не зміг піднятись. Чому я не можу і тримати ліхтарика десь біля себе? Чуть не впав. Так, добре, у мене якесь нове завдання з'явилось. Під час загрузки у вас... Угу. Класне завдання. Якщо ви розмітили руду фену всередині скорбини для зберігання ліфта, знову потягніть важіль, щоб вийти з шахти. Нам треба якимось чином спуститися вниз, по-перше. Так, ось, можливо, ще якийсь вхід в шахту, бо я поки не до кінця розумію, що це у нас тут. Окей. Спалені поверхні, які піднімаються, спускаються. О, тут у нас тільки десь є сундуків. Лутаєм кеш. Порожньо нас обдурили. Так, добре. Ну там надто глибоко, як на мене. Я думаю, нам точно не туди. Питання залишилося відкритим, куди я маю спуститися вниз, тому що коли я перший раз заходив в гру, там були прям сходи вниз, там можна було спуститися, там був схід вниз, який можна було скористатися. Ой, що це? Щось він трошки тупить. Чи я маю проламувати собі цей шлях, я не можу допетрати. Але мій ліхтар тепер там залишився. Без нього буде складно шукати якісь ресурси. Я так розумію, по металу ми пройти не зможемо пробити шлях собі. Бо тільки шахта не засипала ніде. А як мені тепер наверх піднятися? Це хіба метал? Що це нам дає? Нам би ще б сенсу, звісно, до мишки було б непогано додати.
Угу, ну тут є певні земляні блоки. Окей, це дуже добре. Питання в тому, як я зможу піднятися нагору. І що це ми за блоки знайшли? А, типу я їх мався в якусь би зараз цю класти. В якусь каталку, я забув, як вона називається. Бо ми, типу, як здобули ресурс, та тут нереально зрозуміти, як нам тепер нагору вилізти. Де я там провалився вниз. А ось тут. Але воно все інше з металу, як тут можна потім піднятися, що тут немає драбини. Я думаю, тут застряли тепер на вічки вічні. Напевно. А я не можу сюди стати? Ще можу. А я стою на ньому вже. Головне спробувати собі зараз шлях десь прорити. А я не можу. Це якийсь рычаг? Ні. А як тоді ми зможемо <laughs> себе нагору підняти, якщо у нас немає ніякої драбинки, нічого? О, вітаю, ми ще десь нижче ляпнулись. Тут ще й пастка була. І не одна. Оце прикол. Там же ж можна було. А, ось, у нас є підйом. Ким я можу скористатися. Супер, тоді зараз ми тут залутаємо трохи якихось ресурсів, спробуємо як мінімум. Так, там ми можемо впасти. Сюди ми маємо зараз. То я ще не впаду? Я впав, да?
Та що ж за напастя? Добре, по спуску вниз, по предметам використання якась ще логіка є. Але як там потім підніматися вгору, як все це робити? Видобуті руди залишаються в складищі, поки ви не потягнете за ланцюги на руді, щоб зберегти їх в безпеці. Добре заняття – це основа. Для додаткової інформації перевірити свій посібник з експлуатації на наявність чогось там нових завдань, напевно. Чи у нас щоразу буде тут поновлюватися кеш? Чи це ми типу як загинули, у нас тепер все з самого початку? Бабосики. Так, кеш це завжди приємно. Угу, тут також були кошти. У мене питання в одному, чи я зможу собі зараз взяти ще одного молота? Типу вони як закінчилися, воно пише. А в моєму інвентарі він тут не зберігся, де я так розумію? Ні ліхтар, нічого. Отже, мені потрібно буде зараз повністю створити з самого початку предмет якийсь інший обрати. А ну-ка, якщо я перемкну просто на інший молот. Workbench. Крафтинг. Ну, молоток для крафтингу, окей. А чому цього більш немає? І де я тепер маю брати ресурси на молот? Точніше, ресурси в мене є, молота самого то немає. Тепер невідомо, як я маю використовувати, як я маю добувати якісь ресурси взагалі. Чи він у мене є в наявності? А, він в мене є, він нікуди не зникав. Чудово, тоді ходімо вниз. А чи є в мене ліхтар? Ліхтаря, напевно, в мене немає, зараз я перевірю.
Так, всі в нас крашнулась гра. Добре, я, напевно, на цьому завершу. Не хочу більше сидіти гратися. Дякую за перегляд.